Привіт, на майданчику Морті, і я знаю, що багато хто з вас очікував на цій неділі побачити відос про Трембо, але, на жаль, через купу зйомок і ще більшу купу монтажу я фізично не встиг зробити відос такого формату, тож він буде на наступній неділі, і це вже, до речі, точно. А сьогодні я тобі пропоную трошки відпочити або навпаки напрягтись і зануритись в болото з наймразотнішими вакансіями з work ua. Коротше, погнали, буде цікаво. І почнемо ми сьогодні з сучасної, молодіжної та дуже вайбової компанії Root Agency, яка шукає графічного та ес ем ем дизайнера плюс монтажера. Але тут, щоб відчути цей вайб, мені треба трошки тобі почитати, тож відкидайся на кріслі чи диванчику, закривай очі і занурюйся в майбутній успіх. Привіт! Пропоную одразу на ти. Я Дар'я, сі і о Root Agency, і я шукаю меч людину в команду. Хто ми? Фанати глибокого дослідницького маркетинга, які допомагають експертам масштабуватись та ставати топами ринку. Наш основний напрямок – це створення автоворонок для продаж міні-продуктів, а також я відкрила окремий відділ монтажу рілсів для експертів. Боже, яка милота, я прям відчуваю, що натрапив на кращу компанію в світі Барбі. Важливо, ми розглядаємо монтаж в першу чергу як дизайн, який потім анімували. Тому ця вакансія для спеціалістів, які прагнуть саме творчого вираження через дизайн та хочуть розкрити свій потенціал в команді на full-time чи part-time. Ну нарешті в мені хтось побачив особистість, яка хоче самовиразитись, бути почутою, творити без меж. Як добре, що я натрапив на цю вакансію. Який же наш вайб? Ми швидкі та пронирливі, нам цікаві новинки на ринку, ми любимо експериментувати та вивчати нове. Ми моторні, робота горить в нас в руках, ми любимо досягати та мислимо амбіційно. Е, робота, що горить в руках, якщо що, не плюс, а натяк на дедлайн, овертайми та все тайм-менеджмент. Хоча, вибачаю, щось на секундочку втратив корпоративний вайб. Ми проактивні, вносимо нові ідеї в те, як покращити послугу та взаємодіяти в команді. Дружні та безпечні. Наша команда – це наше ком'юніті, де ми ділимось емоціями, ремонтом і котами. А можна не ділитись зі мною ремонтами? Може, я вас просто по класиці підлогу в офісі буду мити? Це вже якийсь новий рівень. Кіт – це, звісно, добре, але його ж, бляха, треба годувати. Можна я просто буду монтажером? <laughs> Так, спокійно. Позитивний вайб, творче вираження, все буде добре. Що в нас там по обов'язкам? Генерація ідей для креативного монтажу та візуального вираження тексту. Монтаж зі знаннями утримання уваги глядача та основ дизайну. Дотримання та посилення унікального стилю клієнта. Слідкувати за трендами монтажу та втілювати їх в роботу. Робота згідно дедлайнів, часто це за один-два дні. Ну, наче все непогано, робота як робота. Давай подивимось на рефи.
Як проходить розбір гардеробу зі стилістом? Погнали, покажу.
Це Каріна, і ось її запит. Хочу розкрити себе через одяг, почуватись впевнено і стильно, мати практичні образи, економити час і гроші та розвивати свій смак і впевненість у стилі. Наша робота почалась з анкети, далі була перша консультація, де розібрали референси, стильовий тест з анкети і взагалі трошки ближче познайомились. Така консультація допомагає краще зрозуміти вподобання людини, а також відчути її на енергетичному рівні. Це дуже важливо в моїй роботі. Далі зустрілись офлайн, щоб створити комплекти з наявними речима. Вийшло близько п'ятдесяти варіацій, більшість з яких були новими для Каріни. І це супер. Одна з головних цілей розбору гардеробу – показати, як максимально використовувати речі, які у вас вже є. Далі я створюю шопінг-лист, враховуючи ваші побажання, ваш бюджет і особливості вашої фігури. Каріна дала мені фідбек, що їй сподобалося, що не дуже, і я на основі цього дошукала деякі позиції, щоб на виході все було окей. Каріна по шопінг-листу офлайн купила вісім позицій, я була на зв'язку, щоб допомагати з розміром, посадкою і складом. Як писала Каріна, це було дуже зручно і продуктивно за один день усюди встигнути і знати, що купувати. Решту вона дозамовила онлайн, далі я доробила презентацію з усіма речима, і вийшло сто дев'яносто чотири образи. Але окрім цього, Каріна познайомилась з новими брендами і отримала поштовх до експериментів. Робота з вашим гардеробом завжди трошки глибша, ніж просто створити образи. Це розширення ваших рамок, це про вашу впевненість і, звичайно, це про економлення часу.
Ну ні хухри-мухри там роботи. Але, блін, такі позитивні люди мають знати ціну справжній творчості, що виражається через дизайн. Це ж не оці, знаєш, старі діди, які думають, що співробітник дорівнює раб. Давай краще подивимось на вимоги до кандидата. Чутливий, чутлива до естетики та маю візуальний смак. Аналізую стиль клієнта та додаю елементи згідно з цим стилем. В дев'яти з десяти випадків попадаю в стиль клієнта, а не підлаштовую клієнта під свій стиль. Використовую анімації в одному стилі. Досягаю чистого звуку завдяки функціоналу додатків та нейромережам. Знаю правила чергування склейки кадрів та чергую плани в монтажі. Роблю кольорокорекцію згідно з візуальним стилем клієнта та напрямку самого відео. Користуюсь додатковими динамічними елементами, футажі, емоджі, знаю, де їх шукати, як створити, створюю анімації на відео через якісь окремі елементи, чи через контрольні точки, чи щось інше. Працюю з додатковими звуками, квакання, чмакання. Знаю, де шукати, як доречно використовувати, розумію стиль відео та підбираю музику відповідно до емоцій, які треба буде передати. Буде плюсом створення колажів для відео, такі, знаєш, журнальні вирізки і знання основ дизайну та зйомки. Ну, додалась робота аніматора, кольорокорекція, саунд-дизайн, але знову таки я впевнений, за все це нам будуть доплачувати. Це ж сучасна компанія з молодими і прогресивними людьми, вони точно знають ціну часу. Давай краще подивимось, на що розраховувати від компанії. Впевнений, там просто купа усіляких плюшок. Банк ідей для монтажу, якими ти можеш надихатись в своїх роботах для кожного клієнта.
Потужно. Власна база анімованих емоджі, звукові вставки, футажі, які ти теж можеш використовувати в роботі. Надпотужно. Часткова оплата сервісів для роботи, Caption, Canva. Вау, дай вгадаю, так як компанія молода та прогресивна, то оце часткове це для того, щоб ти не відчував себе, знаєш, кимось одним із сотень тисяч співробітників, а що ти трошки ще відчував, що ти ще інвестор в їх компанії. Внутрішнє навчання як окремо монтажерів, так і команди. І відміть, за них навіть не треба частково платити. Окремий простір для роботи в Notion. Та це по рівню крутості як квартира в Києві, тільки віртуальна. Власний простір <laughs> в Notion. Індивідуальна зустріч one-to-one для підтримки кожного члена команди. Слухайте, може ми все-таки повернемось до нестаріючої класики, типу безкоштовна кава, печеньки, фрукти, а може, ну, е, а. Теплий, дружній, підтримуючий колектив, робота з відомими експертами і цікавими проектами. Обожнюю мої улюблені колективи з експертами. Думаю, що це саме ті чуваки, які діляться ремонтом. І стільки можливостей, що в мене аж слинка тече. Виглядає просто як робота мрії. Що там по моїй ЗП в доларах? Клас, оце вайб, оце просто те, що я шукав. Новий милий рівень рабства. Але є мінус, платять ще менше. Ну, типу, за десять ка ти чмо і об тебе витирають ноги, а за п'ять у вас ідеальний меч плюс вайб, і усі тобі посміхаються. А в них ще є тестове завдання, тести на те, наскільки ти відбитий, чи можна з тебе ще щось витиснути, величезна форма з дебільними питаннями, співбесіди, стажировки. І саме смішне, якщо ти розраховуєш на п'ятнадцять ка, у мене для тебе сюрприз. В них є три рівня скіла. І не складно здогадати, що за перший рівень і ось такий монтаж ти будеш отримувати п'ять. А ось щоб отримувати п'ятнадцять, ти краще сядь. Ну, що я можу тут сказати? У них в анкеті є ось такий пункт. Дівчата, мені вистачить і одного запитання. Ви що там, блядь, Бажаю вам працювати усе життя за тих п'ять ка. Давай краще повернемось до класичних вакансій, бо щось від цих сучасних пахне лайном. Воно краще пішли працювати фотографом і відеографом в контору "Носи своє". Значить, шукають вони досвід у вуличній зйомці та роботі з непрофесійними моделями, вміння працювати в стилі street style та lifestyle, обов'язкова наявність портфоліо та прикладів робіт, бажано мати власне авто для мобільності. Ну, звучить наче непогано. Звісно, робота з не-моделями ускладнює і затягує процес. Під кожну треба знайти свій підхід, налаштувати її на роботу, видавати потрібну емоцію. Коротше, запаристо, але ну, come on, все краще, ніж за п'ять тисяч ділитись ремонтами. Звісно, мені трохи не подобається необхідність у власному авто. Я сподіваюся, що вони хоча б гроші на паливо дають. Коротше, давай глянемо умови роботи. Одна зйомка дорівнює п'ятнадцять-п'ятнадцять моделей одягу. Тривалість зйомки чотири години, частота раз в два тижні, локація в залежності від сезону. Вуличні зйомки або в студії в холодний період. Обробка матеріалу фото плюс відео протягом семи робочих днів. Основні задачі – це підбір референсів і сценаріїв для відео відповідно до сезону, моделей одягу та трендів в соцмережах. Фото та відеозйомка для Reels, TikTok, постів та Stories. Обробка фото та монтаж відео для публікації. Від кандидата очікуємо розуміння трендів соцмереж, Instagram, TikTok, Facebook, почуття стилю та вміння бачити кадр, зацікавленість у моді та розуміння, як правильно презентувати одяг у фото та відеоконтенті. Взагалі для мене це виглядає як звичайна робота фотографа-фрілансера. Навіщо це називати вакансію? Ніякого офісу немає, їздити нікуди не треба. Навіщо мені в них в штаті числитись, якщо вони можуть просто наняти мене як фотографа? Плюс я так і не зрозумів, які їм потрібні відео, бо нема ні рефів, ні жодних натяків. Але давай все-таки логічно проаналізуємо і прикинемо об'єм роботи. В нас п'ятнадцять різних моделей в різному одязі, тобто відео як мінімум має бути п'ятнадцять штук. По фоткам мені здається, що мова йде десь про дві-чотири на одну модель. Типу, знаєш, як в класичних інстаграм-магазинах. Тобто маємо п'ятнадцять відео і тридцять-шістдесят фотографій в різних локаціях, якимось дивом за чотири години, і це в нас такий типу один робочий день раз в дві неділі. Ну і давай ще обов'язково глянемо рефи. Відео я там знову-таки не знайшов, що дивно, а оскільки я не фотограф, то попросив оцінити об'єм роботи мого оператора. Вона якраз таки в минулому фотограф і зараз теж деколи фоткає. Мені було сказано, що, звісно, зйомка не складна і для новачків навіть цікава, корисна і профітна в плані знайомства з людьми та досвіду. Але для того, щоб ці фото виходили дійсно гідними, мало просто вийти з дому і, типу, десь там сфоткаюсь. І, наприклад, в цих фото ідеальний street style, де дуже грамотно підібрана локація, одяг і модель.
Якби вона була студенткою, то взяла би за чотири години три-чотири тисячі гривень, плюс одну тисячу за кожну годину овертайму. І це я тебе прошу врахувати без обробки фото. Зі своєї сторони скажу, що я таке не знімаю, бо це невигідно для клієнта з фінансової точки зору. Але, наприклад, якщо уявити, що я мобілограф, студент першого курсу, повернувшись в реальність і зрозумівши, що це точно не буде чотири години, бо типу це шістнадцять хвилин на одну модель, яку ще треба сфоткати, знайти декілька ракурсів, зробити хоча б три-чотири дубля, а я нагадую, що ні одна модель не професійна, і три-чотири з п'ятнадцяти будуть жорстко тупити, <laughs> якщо не половина чи взагалі не всі. Потім змінити локацію для іншої моделі, а це час, плюс половина буде стабільно запізнюватись. Не вірю, що їх усіх женуть на вулицю, наприклад, зимою, щоб вони стояли і чекали, поки до них дійде черга. Коротше, це тупо робоча зміна цілий день. І в такому разі я би просив мінімум тисяч п'ять, бо тримаємо в голові, що мені все це треба потім ще й змонтувати. І того беремо мої п'ять ка, додаємо по мінімуму три від мого оператора і отримуємо вісім за зміну, що, хочу сказати, не так вже й багато, навіть для студента, з огляду на кількість роботи. А що ж нам пропонує сама компанія? три п'ятсот за один робочий день! Ще й після плата, після здачі готового матеріалу. Куди котиться цей світ? Все по класиці, коли після першої вакансії думаєш, що п'ять тисяч це дно і воно пробите на максимальну глибину, знизу нам стукають носи своє і махають лапкою. Ну ось що це, як не рабство? Я нагадую тобі про бажану наявність машини, на якій ти і будеш возити весь цей циганський табір з локацію на локацію, після того, як попередньо сам її знайдеш, відштовхуючись від сезону, одягу, погоди, моделі, коротше. Думаю, питання з паливом взагалі закрите саме собою. От якраз тих трьох п'ятсот закинеш півторушку на бенз і підеш чесно зароблені дві тисячі витрачати на мівіну і, не знаю, на якісь таблетки, щоб потім все це обробити і не ї**тись. Коротше, так як ми вже знайшли саму низькооплачувальну роботу на work ua, і вона була саме від компанії, думаю, що нам треба трошки змінити тактику і бути ближчим до людей. І мені здається, що вакансія відеомонтажер для YouTube каналів нарешті допоможе нам перестати бути рабом. А заодно попрацювати з креативними людьми, які так само, як і ми, піднімались з низів. Коротше, шукають вони спеціаліста з монтажу відео, основною задачею якого буде, як не дивно, монтувати те саме відео в особистий YouTube-блог про маркетинг на українській та англійській мові, тобто два канали. Як на мене, робота те, що треба, практично фріланс, тільки на постійній основі, та й вимоги вкрай адекватні.
Беруть людину з величезним бажанням навчатись та розвиватись, досвід буде плюсом. Знання програм CapCut, розуміння YouTube формату, динамічний монтаж, утримання уваги глядача, комп'ютер або телефон з хорошими характеристиками для монтажу та англійський рівня intermediate. І ніяких тобі двох моніторів по двадцять сім дюймів, ніякої анімації, можеш взагалі монтувати на телефон. Так, треба трошки знати English, але come on, є чат джі пі ті, є перекладачі, коротше, фігня, розберемося, ну невже не кайф? Робота в нас віддалена, графік гнучкий та залежить від кількості відео, ще й можливість фінансового та професійного зростання в наявності. Оформлення відео по наявному чек-листу, пошук та ставки тексту, картинок, анімації, робота з CapCut, робота із субтитрами. Нарешті можна видихнути. Здається, ми знайшли нормальну, звичайну вакансію, де можна розраховувати хай і не на якусь там захмарну зе пе, а просто на нормальну. Думаю, з урахуванням двох каналів і виходом відео, ну типу мінімум одного в неділю, тобто десь вісім в місяць, це щось в районі тридцяти-сорока тисяч. Ну що, я готовий. Що там по зе пе?
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Я добре бачу, скільки, скільки. Блін, мені здається, ми знайшли самого відбитого роботодавця в світі. Братан, ти тупо номер один. Я впевнений, тебе ніхто не переплюне. Це навіть не рабство. Я от не знаю, під час написання сценарію я так і не зміг придумати правильне слово, щоб це описати. Тому долучайтесь, допомагайте мені в коментарях. І якщо ти раптом думаєш, що чувак просто забув дописати нулики, чи знаєш, додати значок долара і це просто опечатка, то в мене для тебе погані новини. Заходимо на анкету, яку нам тут люб'язно закріпили. І знаходимо ось таке цікаве запитання. За дев'ять-тринадцять хвилин відео. Він на повному серйозі, без жартів, це король нашої психіатричної палати. Але ні, зачекай, це ще не все. На цю без перебільшення роботу мрії хуй потрапиш без безкоштовного тестового завдання. І ти просто, блядь, заціни чек-лист до нього. Це все відбувається в нашій реальності, ти не спиш, а давай я зроблю цей сюр ще більше. Хочеш? Ця вакансія від чувака, який є власником міжнародної компанії, яка платить тобі сто п'ятдесят гривень за тринадцятихвилинне відео. Він ще до всього цього інфоциган, який продає свої курси. А знаєш, скільки вони коштують? шістсот доларів, Карл, шістсот з мамонта і сто п'ятдесят гривень рабу. Але в нього є цінності, бачиш, він інноваційний, він вигадав платити людям чізбургер-менюхами за роботу. І то хрен знає, бо щось я його в меню на сайті не знайшов, і поки що мені навіть на с*** не вистачає. Ну, ні, я, я, це просто все, я забираю свої слова назад, дна не існує, це не вакансія, це якесь публічне знущання над людьми. Я вже багато зробив відео на цю тему, та й ні я, ні я впевнений, ні ви такого ще ніколи не бачили. Я, ну, тупо просто не, не знаю, що ще додати. Ой, хз, давай спробуємо іншого ютубера, який шукає монтажера ігрових відео. Може, хоч тут нам пощастить. Я думаю, що в цей раз, так як вакансія маленька, обійдемося майже без інтриги. Монтаж ігрових роликів на YouTube на постійній основі. За кожен ролик п'ятсот гривень з можливістю збільшити оплату за відео. В ідеалі робити одне відео вісім хвилин в два дні. Суть така, я тобі кидаю запис гри, а тобі треба додати звуки і мемчики, щоб було смішно. І ти подумаєш, мамкин бізнесмен, та почекай, ти ще не бачив референс.
Yeah, boy.
Та навіть якщо уявити, що я король мемасів, усі знаю на пам'ять, маю просто ту фантазію, яка генерує все це за мілісекунду, їх все ще треба всі знайти, анімувати, підіграти, додати купу ефектів, переходів, знайти просто мільйон різних звуків і треків та додати все це без перебільшення кожні дві секунди відео на протязі вісьми хвилин. Я навіть уявити не можу, скільки б сам робив таке відео, не знаю, може неділю, якщо б монтував би по чотирнадцять годин і не зійшов з розуму від мемасів. Коротше, і якщо що, ця вакансія не від десятирічного школяра. У нас тут ціле О О О Optimus Invest Group.
Та що з вами усіма не так? Для тих, хто не в темі монтажу, це приблизно як зробити ремонт в квартирі, яку тільки побудували, де немає взагалі нічого, окрім стін, і за це все вам пропонують п'ятсот гривень, при тому, що дизайн всієї квартири ви маєте вигадати і зробити самі, самі знайти усі меблі, труби, унітази, коротше, взагалі все і бажано за два дні. Сьогодні в нас якийсь прям, не знаю, максимальний рівень неадекватності в вакансіях. Я сподіваюсь, ви там в мене ще живі? Е. Тому перед останнім блоком нашого відео давайте видихнемо та згадаємо про моїх улюблених спонсорів каналу, які допомагають моїй психіці після огляду ось таких вакансій. Тому низький уклін всім хелперам і, звісно, окрема подяка Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, Арадіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комол, Микиті Губарю, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, Богдану Ялі, Ейді Аш Ді Ар, Денису Цимбалу, Антек Артек, Панорама, Оленка Промоскульт, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Андрію Сікорі, Олексію Іскелло та Іллі Пікалову. Ну а якщо і ти хочеш допомагати моїй бідній психіці, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Цього разу я вирішив додати декілька вакансій, які можу показати в якості підходящої роботи для старту, бо мене часто просять показувати хороші і цікаві вакансії, тому подивимось, як вам зайде. Перша на черзі в нас робота асистентом режисера, контент-мейкером, монтажером за двадцять-двадцять п'ять тисяч. І я одразу хочу пояснити і попередити, так, це рабство, але це профітне рабство, якщо ти, наприклад, хочеш залетіти у відеозйомку, познайомитись з купою людей, побувати на різних майданчиках, що, як на мене, набагато цінніше за зе пе, яку ти там будеш отримувати, тому давай подивимось умови. двадцятиденний робочий графік по вісім годин, який буде ненормованим. Респект за правду, так воно і є, дуже рідко які зйомки йдуть прям повністю по плану, тому радий, що вони тут попереджають про це одразу. Робота на базі професійної кіностудії. Не знаю, наскільки там кіностудія, одним оком подивився їх сайт, робот там не так багато, та є реклама і короткі метри, що вже дуже круто. Бо умовний ютуб канал з кафешками ти можеш познімати і сам. Обов'язків прям дуже багато, я усі читати не буду, але основні підсвічу. Організація та зйомка подкастів. Супер, це плюс досвід в одній з тематик.
Робота на знімальному майданчику. Це те, про що я казав з самого початку, можливість помацати цю кухню зсередини, а якщо це реклама чи короткий метр, то взагалі пушка. Зйомка курсових робіт зі студентами кіношколи. Теж прикольний досвід, контент буде різний, колгоспу буде багато, плюс знайомство з потенціальними знімаками, до яких в майбутньому можна буде потрапити на їх проекти. Організація прямих ефірів у соціальних мережах. Оп, і ще один досвід новій тематиці, а прямі етери – це взагалі інша гілка відеовиробництва. Організація знімального процесу. Супер важливий скіл для будь-якого знімаки, і це тільки звучить просто, а насправді там просто купа своїх нюансів. Відрядження на прем'єри фільмів та кіновечірки. Тут, скоріше за все, мова йде про закриті покази та прем'єри не Спайдермена, а того, що зняв ваш прод чи їх колеги. А це в нас що? Правильно, купа знайомств, які в майбутньому можуть повернутися до тебе крутими проектами. Все решта – це базова робота, але сподіваюсь, ти зрозумів мою основну думку. Тобто в нас це купа досвіду в різних гілках відеовиробництва, купа знайомств і купа кейсів різних людей. А тобі за це ще й платять навіть не п'ять тисяч гривень. Тому був би я в Дніпрі і хотів би починати знімати на якомусь іншому рівні, чомусь вчитись, я би спробував до них потрапити. Так, часу на життя не буде, але з іншої сторони я і не казав працювати там до кінця життя. Як тільки відчую, що отримав і витиснув від цього місця все, тупо валиш. Ну і наостанок давай подивимось на ще одну, на мою думку, непогану підробітку для фрілансерів-монтажерів, а саме монтажер кулінарних відео за чотири ка гривень. А якщо бути точним, то двадцять доларів за одне відео. І не поспішай панікувати, давай я поясню. Людина нам скидає практично готове відео, яке треба просто причесати. Принаймні його приклад вже в цілому непогано змонтований, під ним є звук, який потрапляє в його дії. І все, що нам треба за двадцять доларів, це додати музику та підписи, заглушити шум, поправити звук під якісь дії. Я не вважаю прям роботою, бо це справа одної хвилини. З кольором я не до кінця зрозумів, що він від мене хоче, бо в нього вже типу є якийсь колір, можливо, він має на увазі там підтягнути експозицію чи ще щось. В такому разі це теж пара хвилин, плюс він же сам написав бажано, а отже не обов'язково. Ще тут є побажання десь покращити монтаж, додати перебивки, вставити інформативні або жартівливі надписи, зробити аудіодизайн тощо. В цілому, з того, що побачив я, і якщо ми уявимо, що завтра він не віддасть нам зробити його відео з нуля, то це робота типу на годину, за яку ти отримуєш двадцять доларів, що по суті те саме, що звичайне замовлення на Upwork, тому чому б ні? Єдине, що мені тут не сподобалось, це якогось дідька два тестових завдання. Спочатку на дві хвилини, а потім на чотири. І ви мене хоч вбийте, але я не розумію, що він намагається побачити. Це ж просто тупо в два рази довше відео. І це <laughs> знову таки тупо. Наче не кидалово, бо сам написав про вотермарки, тому, не знаю, просто дивний чел.
Знову таки, я нічого не стверджую, я роблю висновки на основі його вакансій. Може, це черговий хитрожопий мамкин бізнесмен, який хоче собі раба. Тому в будь-якому випадку завжди чітко промовляйте всі нюанси і визначайтеся зі всім, що вас турбує, перед тим, як піти до когось працювати. Думаю, що сьогодні з мене вистачить цього стресу. Якось ще треба тепер забути про ці сто п'ятдесят гривень за відео, про ремонт квартир та зйомки цілий день на вулиці за три п'ятсот. Тобі ж, мій любий глядач, я хочу побажати не влаштовуватись на подібні роботи, обходити їх стороною, а при зустрічі просто плювати в лице, бо рабство – це дуже погано. Ціни себе та свій досвід, бо в мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.